Останній день першого заїзду у дитячому закладі оздоровлення та відпочинку. Півсотні дітей з прифронтових територій Харківщини прощалися з гостинною Буковиною. Для того, аби пам'ять про наш край залишилася з маленькими і юними українцями, Товариство Червоного Хреста України до Дня молоді організувало захід, під час якого учасники могли поділитися своїми емоціями, розмальовуючи екосумки.
І так ми на Буковині, в Буковинській Троє, на цьому заході Червоного Хреста. Думка дуже чудова. Діти, як правило, це люблять робити. Повірте мені, діти задоволені. А цей захід, і ще раз підчеркую, що Червоний Хрест з нами, і те, що вони задумали в цьому заході подарувати малюнки і своє обличчя, це буде чудово. Зараз своїми рисують масляними красками, а потім будемо тут вони виконувати свої кращі картинки і по загонам теж на асфальті.
Через творчість діти отримали нагоду зобразити на картині те, що для них має особливе значення.
Я зобразила котика чорного і написала "Черниш". Там зв'язочки, сердечки та моя подруга Златою теж. Ми відпечатали свої пальці, а потім ручки домалювали улыбку. Ні, в мене немає чорних котів, але я дуже люблю таких котиків.
Що Харків е, е, мені подобається, і тут сонце, що зігріває нас.
Емоції були дуже гарні. Зобразила я на ній із корпорації монстрів персонажа Гоголя Моголя. Він мені дуже подобається. У мене є брелки, в мене є крокси. Я дуже полюбляю цей мультик, тому вирішила зобразити іменно нього.
Вони можуть тут виразити своє бачення, своє, так як будь-то би талісмани, які б вони могли викласти на тканині у виді малюнку, які вони потім зможуть забрати з собою як подарунок, як згадку про табір, де вони перебували, і ми до них долучилися з такою ініціативою для них.
Цей захід полягає у підтримці дітей, включенні їх у нашу громаду, у соціалізацію, так як це внутрішньо діти із числа внутрішньопереміщених осіб. Ми хочемо їх підтримати, допомогти їм і залишити приємну згадку про наш край. Ми хочемо, щоб діти отримали радість, хочемо, щоб діти отримали розвантаження, щоб діти об'єдналися і знали, що вони не одні, що ми всі єдині і ми завжди прийдемо на допомогу.
Цього разу у таборі відпочивали діти від семи до сімнадцяти років. Це діти внутрішньо переміщених осіб, діти загиблих захисників, полонених та зниклих безвісти. Це нагода для них вдихнути на повні груди, наповнитися позитивом та відволіктися від життя у постійних обстрілах.
Ми виставили Google форму опросник в Instagram, в Facebook, тобто, тобто вона також була розповсюджена по всім гуманітарним сайтам, чатам, де, ну, Будь-яка мама, батько, які знаходяться на території Харківщини, Запоріжжя та Дніпропетровської області, Дніпровської області, пробачте, могли заповнити заявку. І ми вже так, ну, вже формували, і дітки от зараз у нас тут. Це перші п'ятдесят дітей, це у нас перший заїзд. Планується ще більше, да, це ще планується на вересень, на жовтень, ну і, звісно, весь, на весь серпень, до кінця серпня.
Локація просто неперевершена. У нас є з другого поверху вид на гори. Коли вони підходять до тебе і кажуть дякую, і батьки в чаті нам пишуть, що вони телефонують своїм діткам. Дітки під таким враженням сміються і кажуть, що ми давно не впізнаємо свою дитину. Дякую вам велике за все, що ви робите. І нам ці слова прямо в душу.
Дуже важливо, що разом з дітьми з Харківщини тут проживали і діти з Чернівецької області, що дало чудову можливість для кращої соціалізації та адаптації, розповідає старший вожатий Богдан Тулюлюк.
Коли приїхали, то наше завдання було максимально цих дітей зблизити. Тобто ми намагалися об'єднати їх, щоб вони разом брали участь в змаганнях, колективно опрацьовували завдання і змагалися один проти одного, їм було цікаво, хто ж переможе, бо тому що наші системи троянчики, вони заробляють ці кошти табірні, і так, щоб у них була максимальна комунікація. Саме головне, щоб діти відчули, що вони в безпеці.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.